Інститут соціології при Академії наук України зробив дослідження про те, що за 2 роки війни українці відмовилися приблизно від 70 до 80% російськомовного контенту, і не тільки російськомовного, а контенту, виробленого, ну, скажімо так, нашим потенційним ворогом. Мене ці цифри дуже тішать, тому що, як на мене, це правильно. Ми все-таки воюємо і ми маємо ворога. Можу говорити про себе. Ні фільмів, ні передач російських, ні музики російської, нічого російського я особисто не слухаю. До війни мене було по-іншому. Я міг слухати, ну, скажімо, творчість, інформацію різних країн, в тому числі російської. З початку війни у мене, знаєте, так якби відторгнення, алергія. І я думаю, що, ну, судячи по соціології, там 80% українців мають одинакову позицію. Я вже сказав і ще раз повторю, що це дуже приємно, це дуже правильно. Оцей російський контент, він впливає на українську свідомість. Пам'ятаєте, в Євангелії Ісус Христос нам зробив певну підсказку: не хлібом єдиним живе людина. А чим ще тоді живе людина? Звичайно, вона живе інформаційним простіром, і вона вживає цей інформаційний контент. І якщо він російський, значить там є російський душок, значить там є російська ідеологія, там є російські погляди. І знаєте, це така зараза, яку можна так, знаєте, навіть невідчутно для себе, не контролюючи, потихеньку набратися. Так от, слава Богу, що цей процес вже в Україні запущений, і я думаю, що він уже безповоротний, що назад уже дороги не буде, тому що те, що відбулося між Україною і Росією, я зараз маю до уваги повноцінну війну, яка триває більше 2 років, вона зробила такий дуже сильний водорозділ між нашими країнами, між нашими народами, який буде тривати десятиліття, а можливо й століття. Тобто ні про які тепер братні народи, не про союз слов'янських народів, не про єдиний, там, скажімо, інформаційний простір, там, культурний простір. Про це вже весь бред ніхто ніколи говорити не буде. Ми вже надовго або на дуже довго ми вже розділилися. Відповідно, процеси незворотні, і я думаю, що для українців це в дійсності тільки плюс. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо поставите лайки. Будуть запитання, коментарі, з радістю відповім.